Я за тобой пройду хоть сто дорог.
Знай, вместе мы, и ты не одинок.
Огонь, что в сердце сберегу,
что моя любовь,
моя любовь,
цветок в снегу,
цветок в снегу.
Верь, я тебе не лгу, но укрытые ото всех цветы, цветы под снегом,
цветы под снегом,
до тех пор, пока огонь любви растопит лед. Только распускаются цветы, цветы под снегом,
цветы под снегом. Если в душе твоей, как весна, любовь цветет. О, только распускаются цветы,
цветы под снегом,
цветы под снегом.
Если в душе,
если в душе,
как весна,
любовь цветет.
Попсовики, ну кто-нибудь, ну ё-моё! Нет.
Добрий день.
Доброго дня.
Здравствуйте.
Ви як представтесь, як вас звати, звідки ви?
Кристина и Тарас Присяжнюк, город Донецк. Родные брат и сестра.
А,
Дуже приємно.
Ну прикольно. Такий дует родинний. Мені подобається.
А що ж ви не натиснули, Олександр, якщо вам
А тому що щось не, висти, не вистачило у вас. Можливо, вам треба бути, ну, умовно кажучи, якщо б ви були чоловіком і дружиною, ну, чоловік і дружина, у вас би було більш, мені здається, емоційно правильніше, ніж брат і сестра. Мені так здається. Це моя особиста думка. Не, не, не хватило мені тої емоції кохання справжнього. Тобто було все дуже гарно, красиво, інтонаційно чисто. Але от емоції такої, щоб мене зачепило якось сильно, не було. А мені дуже приємно, що я вас сьогодні побачив таких красивих і бажаю вам успіху далі.
Дякую.
Спасибо.
Я, чесно кажучи, був майже впевнений, що або Тіна, або Саша натиснуть кнопку, тому я навіть не збирався вмішуватися.
Мені теж сподобалось, як ви співали, молодці.
Знаєте, це те, що ви зробили, це було досконало. Досконало, професійно. А я думаю, ви, ви вже знаєте, що рівень виконавців, от особливо в цьому сезоні, дуже-дуже високий. І виявилось, оце Саша правильно сказав, що просто досконало виконати вже недостатньо, що нас повернути, тому що ми, ну, грубо кажучи, настільки вибагливі, ну, як то кажуть, там, зажрані. Тобто ми вже стільки, стільки, ну, чесно, ми вже просто стільки багато чули, що дійсно треба, от, як каже Саша, дати ще, ну, цю, цю душу там, чи якось зап- запалити, да, запалити, йти на межу.
Ну, не всі, не всі. До кінця і ще трішки.
Я впевнений, що ви це можете, і ви так, ну, і гарно виглядаєте як, як пара. І ми вам бажаємо е, успіху.
Спасибо большое. Спасибо.
Дякуємо.
Стратегія подвійного удару не виправдала сподівань. Можна було б нарікати на долю, та тренери суворо критикують саме слабку підготовку номера Тараса та Христини.
Знята інт- манера, інтонація, мелізми зняті, нічого свого взагалі. Ну, просто, просто заспівано, так багато.
Я зрозумів.
Любви-то всі возрасты покорны, понимаешь?
Ні, я, я в принципі таку музику не люблю, тому мені легше.
А що ж ти сказав, що тобі сподобалося?
Я сказав, як сподобалось, як вони співають.
А, що ж ти це?
Я не, мені, ну, я признаюсь постійно на кожній програмі в цьому, що мені дуже важко оцінювати, не пропускаючи через мій смак.
Так повернувся, сказав, гімно.
Ні, ну воно не...
Але, але...
Слухай, ну по-перше, по-перше, це неправда, тому що є купа людей, які це слухають, а по-друге, вони добре співали.
Неправда.
Просто мені тяжче оцінювати, тому що я, ну, ну слухай, я люблю ритм, щоб був, я люблю, щоб інтонації йшли, ну ти розумієш, мені голос не так важливий. А тут був красивий голос, а решта речей, ну я знаю. Ну, банальна мелодія, слова я навіть не почув, чесно кажучи.
Не почув, бо їх не донесли.
Молодцы! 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 Молодцы!
Они классные! Ну, блин.
Спасибо.
Ребята, я могу вам только посоветовать тебе, Кристиночка, найти достойного вокалиста, тебе достойную вокалистку и уже двумя парами в следующем сезоне петь о чувствах на законных основаниях.
Спасибо.
Спасибо вам большое.
Спасибо. Ну вот и все закончилось. Всему Донецку привет, мы вас любим, ура!
Все только начинается.